Дорослий одяг George, теплесенька фліс-піжамка. Трикотажне платічко, максі довжина, розмір 14, розмір 16, платічко в рубчик, спортивні штанішки утеплені, розмір L, 14 розмір блузи. Теплесенька м'якенька кофточка, розмір 16. Така також м'якенька, приємна до тіла. В розмірі йде М. Світшотик на баєчці, розмір 16, 3XL, спортивна кофточка на замочку. Платічко розміру L. Трикотажне платічко, розмір 10, довжина за колінце, розмір 18, кофточка м'якенька, така тепленька, спідничка, світшотик на баєчці, сарафанчик дуже гарно дивиться під футболочку, топ, гольфик, також платічко трикотажик вільний крій, розмір 24, спортивні штанішки утеплені L, світшотик на баєчці, розміру L, спортивні штанішки утеплені, брючки вільний крій, розміру L, спортивні штанішки, джинси 38-30, розмір 16, штанішки трьохниточка, розмір 18 джинси, спортивні штанішки утеплені розміру L, такі також утеплені розміру L.